Вітаю, ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо про такі події. Лелечин подарунок на свята. Скільки дітей народилось у столиці у новорічну ніч? Свято на роботі. Які кумедні випадки трапляються медикам-рятувальникам під час новорічних чергувань? Міжнародна традиція. У Києві люди пройшли ходою до Дня миру. У перші години нового року у пологовому будинку номер п'ять народилося шестеро хлопчиків. Усі дітки здорові, а батьки щасливі. Загалом у новорічну добу у п'ятому пологовому на світ з'явилося майже два десятки немовлят. З днем народження первістків року вітала Олександра Роздорожна.
Зазвичай кажуть, малюків залишають лелеки. У пологовому ж будинку жартують. Цієї доби їх приносив Дід Мороз. У новорічну ніч тут народилося вісімнадцять маленьких українців. Олена – щаслива матуся першого у дві тисячі шістнадцятому році немовляти.
В этом роддоме я первая в новом году. В ноль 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 один у меня появился сын.
Знайомтесь, ось і він, Орест Андрійович, три кілограми чотириста тридцять грамів, зріст п'ятдесят три сантиметри. Жінка розповідає, такого сюрпризу під святкові фейерверки не очікували, та це не завадило батькам навіть без ялинки отримати найкращий подарунок.
Подарила судьба нам такой подарочек на Новый год. Санта-Клаус, Дед Мороз и Святой Николай все вместе принесли. С мужем два юриста, надеемся, что будет хотя бы не юристом. А там уже видно будет, конечно, когда выбирали имя, читали, что он означает, кем они становятся. Может быть, великим врачом даже.
Ольга ж до появи синочка Марка готувалась більше тижня, а о третій ночі нарешті стала матусею. Жінка переконана, розпочати життя в перший день Нового року – це на щастя.
Всі задоволені, всі щасливі, бабусі в захваті. Він завжди буде перший по житті. Першого числа народився, буде перший.
А поки батьки відпочивають та мріють про майбутнє своїх новорічних немовлят, лікарі тішаться, усі малюки з'явились на світ здоровими, були на початку року і свої особливості.
Все детки доношенные, здоровые. Из них шесть девочек и двенадцать мальчиков. Да. И э, за ночь родилось только мальчики у нас, только в ночное время шесть мальчиков. Девочки, которые у нас родились, все родились до нуля часов, все родились тридцать первого числа, а первого числа пока что у нас вот до этой минуты это только мальчики идут.
Перша доба дві тисячі шістнадцятого року ще не завершилась, тому новий рік може стати подвійним святом і для інших киянок. Олександра Роздорожна, Юрій Росахай, телеканал Київ.
За приблизними підрахунками організаторів, Новий рік на Софійській площі поряд з головною ялинкою країни зустріли понад сімдесят тисяч киян та гостей міста. Крім центральної локації, Новий рік містяни зустрічали на Поштовій, Троїцькій та Контрактовій площі, а також на Співочому полі.
Мало хто з киян бачив власне місто таким, а ті, хто побачив, не можуть його впізнати. Лише у цей день Київ буває таким незвично спокійним і вільним від метушні. Про столицю першого січня розкаже Альона Гаряча.
Зазвичай в обідній час п'ятниці Київ кипить та потопає у безлічі автівок та безкінечному натовпі. Проте зараз столиця більше схожа на місто-привид, а все тому, що сьогодні перший день після зустрічі Нового року. Сьогодні впродовж дня дороги Києва були більше схожі на штучно створені локації для зйомки кіно. Ні заторів, ні людей, а тільки відлуння поодиноких голосів з іншого кінця вулиці. Громадський транспорт, який рідко потрапляв в око, довго й тяжко збирав до себе хоча б десяток охочих. Кияни кажуть, в будні дні такого спокою у місті дуже не вистачає.
Ну, суеты нету этой. Ну, как бы я просто работаю с людьми, у меня постоянно эта суета, а здесь сегодня так спокойненько.
Конечно, лучше, когда тихо.
Спокійно, дуже мало машин, мало людей. Ну, звичайно, що в центрі трошечки більше. Е, ну, набагато спокійніше місто виглядає. І мені просто це подобається. Всі сонні, нікому нічого не треба, ніхто нікуди не спішить.
Проте зустрічалися і ті, кому таки Київ не до вподоби, наприклад, завзяті урбаністи.
Как вам город первого числа? Ну, пока спит.
Вам больше так нравится, когда спокойно и нет?
Нет, я люблю, когда много людей.
Або найактивніші користувачі громадського транспорту, які сьогодні його ледве дочекалися.
Бачите, немає ні транспорту, немає нікого, нічого. Що. Треба їхати, то чим же ж треба їхати, як же ж, звісно. Транспорт віддихає, тому що вони ж працювали.
На дорогах і справді, окрім поліцейських автівок та швидких, були лише поодинокі маршрутки й численні таксисти. Водії кажуть, їздити вулицями Києва першого січня незвично, але дуже приємно.
Отлично. В плане дороги вы можете сами посмотреть. Киев пустой сейчас. Все-таки э, не каждый человек еще в состоянии выехать на дорогу после Нового года. Поэтому так оно и получается.
Понятно, свободно. Все отдыхают после Нового года. С утра не было, но сейчас потихонечку уже люди начинают выезжать.
Невеличке пожвавлення відчувалося лише тут, на післяноворічній Софійській площі. Одразу впадають в око комунальні служби міста, які активно прибирають територію від нічного гуляння.
Ну, ми тільки що приїхали, ну як, буквально скільки міло, минут хвилин десять назад, да? По змінах попало сьогодні першого січня, попало нам сьогодні працювати, ми, ми працюємо.
Мені здається, що сьогодні комунальні служби е, працюють достойно. Вперше за декілька років я бачу, що більш-менш центр виглядає е, в такому новорічному святковому стані. То зазвичай у нас, ви знаєте, все закидано сміттям і так далі. От, то цього року мені подобається гарно.
Кияни, які знайшли в собі сили завітати сьогодні до центру міста, могли досхочу пофотографуватися на локаціях, де зазвичай шикуються довгенькі черги, і вільно погуляти новорічним містечком.
Настроение хорошее. Мы много не употребляли, не злоупотребляли, поэтому нам всем хорошо. Пришли посмотреть, что за городок.
Очень хорошо. Настроение хорошее.
Пришли именно сюда, чтобы отдохнуть, посмотреть на эту красивую елку, посмотреть, что здесь находится, погулять.
Хоч людей після обіду й побільшало, але на атмосферу це не вплинуло. Жодного містянина, який би кудись поспішав, і так цілий день. В столиці сьогодні панувала незвична відсутність метушні та святковий піднесений настрій. Альона Горяча, Тарас Мишак, телеканал Київ.
Зустріч Нового року на службі – така доля чергових рятувальників та медиків. Де вони будуть опівночі, передбачити неможливо. Більше тридцяти виїздів пожежників і десятки викликів швидкої. Такою видалася новорічна ніч. Про деякі випадки на чергуванні розкажуть наші журналісти.
Для кого зустріч Нового року – свято, а кому посилений режим чергування. Для медиків новорічна ніч – справжнє випробування.
Зміна тяжка. Більше викликів, і тяжчі виклики, і бувають сумні виклики. Якщо люди перепивають бійки, і ножові поранення, і вогнепальні поранення, тобто дуже великий відсоток випадків внаслідок алкогольного сп'яніння.
У рятувальників свої вороги, лідери рейтингу причин пожеж, залишені без нагляду гірлянди та невміло підірвана піротехніка. Але є виклики, характерні лише для Нового року, коли від алкоголю настрій стає ще святковішим.
Мы ездим снимать какие-то кольца с пальцев, ноги с решеток, оконных каких-то там решеток, руки с трехлитровых банок, головы с каких-то сеток.
Люди просто в пориві святкування роблять якісь, ну, такі речі, на які б не зважились за нормального стану, і тоді отримує якусь кумедну травму. Спустилась десь з гірки, з якоїсь, ну, похила людина може спуститися, не, не оцінюючи тим, що вона вже не може так еластично там стрибнути чи пройтись, як молода людина.
Травмуватися корком від шампанського – взагалі звична справа під час святкування Нового року.
Відкривають шампанське, рядом стоїть людина, або на себе направляють, або направляють в стелю, там лампа, взрив, і це, це все скло летить на людей.
У рятувальників свої бувальщини. Кілька років тому довелося в святкову ніч знімати чоловіків з тополь. Містяни повідомили про вибухи в сусідній квартирі. Пізніше виявилося, компанія підривала дома петарди. Люди відкрили вікна, аби провітрити приміщення, і на вулицю вилетів папужка. Побачене ж навмисно не придумаєш.
двадцать минут до двенадцати, двор, четыре пятиэтажки, стоят тополя без листьев. На одном дереве сидит мужчина, на втором дереве сидит мужчина. Попугай залез, залетел на дерево, они пытались его снять. Он испугался, перелетел на другое. Но слезть он не смог. И потом мы их всех потом еще и снимали.
Папужка, до речі, політав і повернувся додому. Рятувальники ж кажуть, смішно стає вже тоді, коли все закінчується добре. Втім, такі веселі виклики поодинокі. Найгарячіша ж пора, за словами і медиків, і рятувальників, перше-друге січня. І якщо для лікарів частіше все обмежується отруєннями, інтоксикацією, то у рятувальників випадки куди трагічніші.
первое января, второе января – это самый пик у нас по смертности.
По погибшим. Люди просто засыпают. Засыпают с сигаретой, засыпают с рюмкой, засыпают с гирляндами, э, засыпают со свечами, и оно все, естественно, ж бесконтрольно приводит к беде. За праздничные дни два-три человека у нас погибают.
Тож радять і під час свят не втрачати пильність та здоровий глузд. Іванна Біличенко, Євген Тур, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
Ну і до подій на Сході. Перший день року в зоні проведення АТО розпочався з добрих новин. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден військовий не загинув і не був поранений. Сьогодні ж проросійські незаконні збройні формування продовжили відверто порушувати всі попередні домовленості про незастосування зброї у зоні конфлікту. Для провокацій проти сил АТО бойовики використовували стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети.
Неприцільні обстріли в бік наших опорних пунктів були зафіксовані в районі Пісків та Опитного, що біля Донецького аеропорту, а також Троїцького, яке розташовано на межі Донецької та Луганської областей. На Горлівсько-Світлодарській дузі загарбники вели хаотичний вогонь біля Новгородського та Луганського. З початку доби російсько-терористичні гібридні бандформування двадцять чотири рази порушили режим повної тиші.
Десятки киян прийшли сьогодні маршем від Бесарабської площі до Майдану Незалежності. У Міжнародний день миру люди зібралися, аби засвідчити своє бажання жити у мирі і побажати цього всім людям. Такі марші відбуваються у понад двадцяти країнах у більше сорока містах світу. В Україні хода пройшла також у Львові та Івано-Франківську. Організатори наголошують, що новий рік потрібно починати із перемоги байдужості та закликів до милосердя і добра. І найпершим кроком у цьому має бути молитва та загальна співдружність.
В Києві він проходить з початку двохтисячних років. Ми збираємося першого січня на Хрещатику для того, щоб побажати людям миру у наступному році і особливо згадати ті країни, де йдуть війни. Участь у марші миру беруть члени спільноти Святої Егідія, а також наші друзі і всі люди доброї волі. Ми хочемо, ми переконані, що у світі, де війну може почати кожна людина, так само і кожен з нас несе відповідальність за мир.
До сто сьомої річниці від дня народження Степана Бандери в Києві пройшла смолоскипна хода, яка завершилася народним вічем на Майдані Незалежності. Участь у ході взяли близько трьох тисяч людей, які скандували гасла, зокрема «Бандера Шухевич», «Герої України». Перед початком акції правоохоронці перевіряли сумки учасників ходи, аби уникнути можливих провокацій.
Згадуємо Степана Бандеру і е, знаходимо, що насправді е, його ідеї є абсолютно актуальні в сьогоднішній час. Тобто ідея опертя на власні сили, ідея е, протиставлення зовнішньому агресору, ідея е, розуміння, що Москва є одвічний ворог.
У минулому році столичні заклади охорони здоров'я зекономили на енергоносіях майже десять мільйонів гривень. Про це повідомила директор профільного департаменту Тетяна Донченко. Вона зазначила, що це стало можливим насамперед завдяки відповідальному ставленню керівників медустанов та впровадженню низки ефективних заходів з енергозбереження. У лікарнях міста замінили вікна, герметизували стіни, утеплили фасади і проконтролювали подачу тепла у технічні приміщення. Також у лікарнях почали використовувати енергощадне обладнання. Окремі заклади перейшли на автономні системи постачання тепла. Найближчим часом столична влада планує презентувати інтернет-сайт, який надаватиме інформацію про всі місця у столиці для заняття різними видами спорту і дозвілля. Про це заявив в ефірі однієї з радіостанцій мер Києва Віталій Кличко. Він також нагадав, що у планах міста зробити шістсот кілометрів велосипедних доріжок і додав, що за минулий рік у Києві було встановлено сто вісімдесят сучасних спортивних майданчиків. Незвичайні подарунки. Чи не кожен хоче влаштувати незабутнє свято своїм рідним і піднести оригінальний подарунок на свята? Це надихає проявити винахідливість і вигадати щось оригінальне. Як обрати недорогий та водночас цінний подарунок, аби не розчарувати близьких, знає Оксана Щирба.
Розмалювати вікна, прикрасити ялинку і покласти під неї подарунок під час свята хочеться чогось незвичайного, хорошого настрою, яскравих вражень і особливих подарунків. Найоригінальнішими з давніх давен вважалися ті подарунки, які виготовлені власними руками. У цій справі, звичайно, не обійдеться без уяви та вигадливості. Якщо ж вам бракує натхнення, тоді можна звернутися до майстрів-умільців, які напередодні свят не лише покажуть свої роботи, а й влаштують майстер-класи для всіх охочих. Ось такий ведмедик, виготовлений з цілком екологічних матеріалів, стане чудовим подарунком як для дитини, так і для дорослого. Для цього знадобиться чимало часу і трішки терпіння, адже всі роботи виконуються вручну.
Це під силу абсолютно усім, і малечі, і дорослим, і дідусям, і татусям. Можна зробити отакого ведмедя, посидіти там близько місяця, від самого початку виготовляючи лекало, зшиваючи, збираючи іграшку, наряджаючи її, шиючи її вбрання.
А можна виготовити іграшку і за кілька хвилин. Ляльки-мотанки вважають чудовим подарунком на Різдво та своєрідним оберегом. В давнину, якщо в родині хворіла дитина, в'язали мотанку і давали малечі погратися. А ще мотанки дарували дівчині, яка виходила заміж.
Це такий дуже гарний вид, ну, рукоділля, скажімо так, от лялькотворення, процес. А те, що оберіг, то, то звісно, що залежить вже від кожного. Зазвичай от перші ляльки маленькі дітки роблять зі своїми мамами, бабусями. І така спільна творчість, вона дуже корисна, ну, перш за все, для внутрішньосімейних там зв'язків, стосунків, поліпшення. І, по-друге, те, що дійсно ти можеш дуже швидко Там від п'яти хвилин, залежить від віку учасника, вже мати готовий виріб.
Можна змайструвати щось простіше – з підручних засобів вдома – паперу, борошна, цукру чи навіть попкорну. Така арт-терапія дуже корисна для дітей. Крім цього, подарунок руками малечі чи не найдорожчий.
З підручних матеріалів, з матеріалів, які, скажімо так, не несуть таку великих затрат, можуть зробити новорічну іграшку, можуть зробити гірлянду, можуть ялинку зробити, тим самим прикрасити свою оселю. Що це зроблений подарунок руками дитини для мами, для батька. Оце є, мабуть, самим найбільшим і найціннішим, що є взагалі, мабуть, в природі.
Крім цього, подарунки, виготовлені власноруч, знімають стрес та заспокоюють, переконують психологи.
Під час того, як людина виготовляє різного роду речі для того, щоб потім їх подарувати, вона заспокоюється, в неї спадає тривожність. Виготовляючи подарунки різного роду, людина вкладає в них щось своє і щось те, що би вона якби, ну, хотіла побажати.
Ведмедик чи лялька, нова страва, якої ваша родина ще не куштувала, або спільний з дитиною малюнок, витинанка чи ліпка і навіть листівка з теплими словами. Що б ви не зробили, головне, що ви вклали в цей подарунок частинку себе. Оксана Щерба, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.
На цьому в мене все. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.